Вправа тисяча сто двадцять три. Для якого значення d пара чисел два мінус один є розв'язком рівняння? Перше завдання сім ікс мінус п'ять ігрек дорівнює d. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо пара чисел два та мінус один є розв'язком рівняння, то тоді, якщо ми замість х підставимо два, замість y мінус один, то у нас ліва частина цього рівняння має дорівнювати правій. Бо тільки тоді воно буде розв'язком. Тобто ми записуємо, що якщо записуємо х дорівнює два, а y дорівнює мінус один, пишемо, то наше рівняння сім ікс мінус п'ять ігрек дорівнює d запишеться, запишеться, можна писати як, або просто запишеться, запишеться так, хай буде. Отже, сім ікс, то ми пишемо сім, що множиться, а замість х пишемо два, мінус п'ять ігрек, це буде п'ять, що множиться на y або на мінус один, має дорівнювати d. Є? Ну що ж, сім помножити на два – це чотирнадцять. Відняти. п'ять помножити на мінус один – це буде мінус п'ять. Так, дорівнює d. Є? Ну що ж, чотирнадцять відняти мінус п'ять, чотирнадцять додати п'ять, це буде дев'ятнадцять. Записуємо, що дев'ятнадцять тоді дорівнює d. Але якщо дев'ятнадцять дорівнює d, то і d у нас дорівнює дев'ятнадцять. Є? Тобто ми знайшли, що за значення d дорівнює дев'ятнадцять, ця пара чисел два та мінус один є розв'язком нашого рівняння сім ікс мінус п'ять ігрек дорівнює d. В другому завданні три ікс плюс dy дорівнює вісім. Ну що ж, знов таки, якщо х дорівнює, пишемо якщо х дорівнює два, а y дорівнює мінус один, то записуємо наше рівняння три ікс плюс dy дорівнює вісім запишеться.
Запишеться. Так. Отже, пишемо три, що множиться. Замість х пишемо два, додати d, що множиться. Замість y пишемо мінус один. Так, дорівнює вісім. Зараз ми розв'яжемо це рівняння, спростимо ліву і праву частину і знайдемо, за якого d ліва частина у нас дорівнює правій. три помножити на два – це шість. Далі додати d помножити на мінус один, це буде мінус d. То ми пишемо відняти d дорівнює вісім. Є? Ну що ж, виходить, що тоді шість ми переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То залишиться в нас мінус d дорівнює вісім. Зліва було шість, справа буде мінус шість. А мінус d тоді дорівнює вісім відняти шість, це буде два. Є? Отже, мінус d дорівнює два, то тоді саме d, якщо ми мінус один помножимо ліву і праву частину, буде дорівнювати мінус два. Записуємо, що d дорівнює мінус два. Є? Чудово. Ну що ж, ми знайшли, за якого значення d пара чисел два мінус один і розв'язком рівняння три ікс плюс dy дорівнює вісім. Ну а зараз записуємо відповідь. Отже, для якого значення d в першому завданні записуємо, що d у нас дорівнює дев'ятнадцять, а в другому завданні записуємо, що d дорівнює мінус два. Ну що ж, ось таке завдання на означення розв'язку лінійного рівняння з двома змінними, а також перетворення лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.